Про події війни говорить СтратКом. Минулої доби російські війська завдали понад сто сорок ударів по п'ятдесяти двох населених пунктах Сумської області. Поранено щонайменше вісімнадцять людей, у тому числі двоє маленьких дітей. Ворог скидав каби, воги, бив з ер ес зе ве, запускав безпілотники. Найбільше ворожих атак було у Сумському, Шосткинському районах, а по Охтирці Росія запустила відразу п'ятнадцять безпілотників. Їх спрямували по приватному сектору. Серед постраждалих родина з трьома дітьми – п'ятимісячним, чотирирічним та шестирічним хлопчиками. Пошкоджено та знищено щонайменше тринадцять будинків. Обстріл Охтирки прокоментував на офіційній сторінці у соцмережі президент України Володимир Зеленський. Все це демонстративні удари, які лише підтверджують необхідність тиску на Москву, необхідність запровадження нових санкцій і мит, доки дипломатія не запрацює повною мірою. Дякую усім партнерам, хто допомагає зупинити цю російську війну. Нам потрібні сильні гарантії безпеки, щоб забезпечити дійсно надійний і тривалий мир, зазначив президент Зеленський. За добу у Донецькій області Росія вбила одного мирного жителя, десять людей поранені. Загалом по області було тридцять два удари, пошкоджено багато будинків. Одна людина загинула і ще одна постраждала унаслідок обстрілу росіянами Дніпропетровщини. На Харківщині двоє людей загинули, Росія атакувала дроном цивільне авто. Крім того, поранено двоє працівників екстреної медичної допомоги. Під ударами було шість населених пунктів, пошкоджені та зруйновані приватні будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, електромережі, машина швидкої. Зранку російські військові обстріляли з артилерії селище Білозерка на Херсонщині, поранено жінку. А вночі російські війська завдали масованого удару ударними Бе Пе Ел А по Одеській області. Є постраждалі. Внаслідок влучань виникла масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на середу противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Криму, а також запустив дев'яносто три ударні Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори. Протиповітряною обороною знешкоджено балістичну ракету та шістдесят два ворожі Бе Пе Ел А. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сімдесят п'ять бойових зіткнень. Це на одинадцять більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень уже традиційно на Покровському напрямку п'ятдесят та на Лиманському тридцять три. двадцять вісім спроб противника прорвати нашу оборону було за добу на Новопавлівському напрямку. Відносно спокійно на Сіверському та Краматорському, там було по два штурми. У вівторок ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах чотири ракетних і вісімдесят два авіаційних удари, застосувавши десять ракет та скинувши сто п'ятдесят три керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснив п'ять тисяч шістсот одинадцять обстрілів, із них шістдесят шість із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження п'ять тисяч шістсот десять дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили дев'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, дві артилерійські системи та один інший важливий об'єкт російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот двадцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк, чотири бойові броньовані машини, п'ятдесят артилерійських систем, двісті шістдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня, сім ракет та сто сорок дві одиниці автомобільної техніки російських окупантів.
Дрони С Б У атакували два склади боєприпасів росіян у населеному пункті Білокуракине на тимчасово окупованій Луганщині. Це містечко розташоване на важливій залізничній гілці, якою з Росії постачають боєприпаси, зокрема на Покровський напрямок. За попередніми даними, безпілотники щонайменше сім разів влучили по території складів. Спалахнула потужна пожежа. Знищення ворожих боєприпасів допомагає нашим воїнам, які мужньо стримують штурми росіян, зазначили у Службі безпеки України. Напередодні в Україну повернули тисячу тіл військовослужбовців. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. За даними штабу, серед репатрійованих є п'ять тіл українських захисників, які загинули в полоні. Вони перебували у списках на обмін тяжко поранених і важкохворих полонених. На щиті також повернули оборонців із Донецького, Запорізького, Луганського та Курського напрямків. Найближчим часом слідчі правоохоронних органів разом з експертами проведуть усі необхідні експертизи та ідентифікують тіла. Швеція, як відданий союзник України, продовжить закуповувати для нас зброю за данською моделлю. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Днями з робочим візитом Україну відвідала делегація Збройних сил Королівства Швеція на чолі з начальником Генштабу генерал-лейтенантом Карлом Йоханом Едстрьомом. Зазначається, що під час переговорів начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Андрій Гнатов висловив щиру вдячність уряду та народу Швеції за суттєву підтримку. Загальна допомога від Швеції, починаючи з лютого двадцять другого року, становить два і вісім мільярди доларів. Швеція бере участь у коаліціях, серед яких бронетанкова, авіаційна, П П О, безпека на морі та інших. Станом на серпень українські виробники оборонної продукції, які працюють за контрактами з Міноборони, виконують зобов'язання з випередженням графіка на вісімнадцять відсотків. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Там пояснили, минулоріч під держгарантію уклали одинадцять контрактів з вісьмома вітчизняними підприємствами строком на три роки. Продукція, броньовані бойові автомобілі та медичні евакуаційні машини, техніка спецпризначення. У Міністерстві оборони зазначили, державні гарантії під оборонні контракти стали ефективним інструментом для одночасного посилення армії і підтримки українських виробників. Росія в ніч на четвер масовано атакувала Україну дронами та ракетами. Значна частина з них полетіла на західні регіони. У Львові одна людина загинула і щонайменше троє постраждали.
Як зазначає міська влада, через руйнування доведеться відселити сімнадцять мешканців одинадцяти квартир. Загалом пошкоджено двадцять шість будинків, зірвано п'ять дахів, вибито сто п'ятдесят вікон. Також пошкоджені дитячий садок та дев'ять авто. У Мукачеві, що на Закарпатті, п'ятнадцять постраждалих. Люди продовжують звертатися по допомогу. Росія вдарила по місту ракетами типу «Калібр». Стався вибух на заводі з іноземними інвестиціями. Це було звичайне цивільне підприємство, американські інвестиції, виробляли такі звичні побутові речі, як кавомашини. І це росіянам теж мішень. Дуже показово, прокоментував удар президент України Володимир Зеленський. Він додав, цього удару росіяни завдали так, наче нічого взагалі не змінюється, наче немає жодних зусиль світу, щоб зупинити цю війну. Потрібна реакція на це. Досі немає жодного сигналу з Москви, що вони справді збираються йти на змістовні перемовини та завершувати цю війну. Потрібен тиск, сильні санкції, сильні тарифи. Дякую усім, хто допомагає. А міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у соцмережі зазначив, що нічні удари також демонструють терміновість посилення протиповітряної оборони України додатковими системами та перехоплювачами. У Польщі через нічну атаку росіян по Україні піднімали винищувачі для захисту польського повітряного простору. Про це у соцмережах повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. У повідомленні, зокрема, сказано, що було піднято у повітря чергові пари винищувачів, а у стан бойової готовності переведені наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. У Житомирській області внаслідок нічного обстрілу пошкоджено контактну мережу. Через це низка потягів затрималась. Однак ремонтники оперативно полагодили мережу, рух потягів відновили за графіком. На Харківщині під ударами опинилося дев'ять населених пунктів, двоє літніх людей загинули, є поранені. Росіяни атакували область ракетою та дронами. Пошкоджені приватні будинки, сільськогосподарське підприємство, автомобілі. Російська армія за минулу добу вбила трьох жителів Донеччини, ще шестеро людей поранені. У Херсонській області загинула одна людина і троє поранено. Пошкоджені дві багатоповерхівки, п'ятнадцять приватних будинків, газопровід, господарчі споруди, приватний гараж та автомобілі. По Дніпропетровській області Росія вдарила артилерією, еф пі ві-дронами, керованими авіабомбами. Є постраждалі, пошкоджені п'ять приватних будинків, п'ять господарських споруд, підприємства, газогін, лінії електропередач. По Запоріжжю цієї ночі терористи вдарили двічі, пошкоджено об'єкти промислової інфраструктури та житлові будинки. Люди не постраждали. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на четвер противник запустив по Україні п'ятсот сімдесят чотири ударні Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори та сорок ракет, серед яких були «Кінжали», «Іскандери», Х сто один, «Калібри». Протиповітряною обороною знешкоджено п'ятсот сімдесят сім повітряних цілей, зафіксовано влучання ракет та ударних Б П Л А на одинадцяти локаціях, а також падіння збитих на трьох локаціях.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто шістдесят сім бойових зіткнень. Це на вісім менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку кількість атак ворога збільшилась. Минулої доби їх було п'ятдесят три. Гаряче і на Лиманському та Новопавлівському напрямках. Там було тридцять три та двадцять вісім штурмів відповідно. Відносне затишшя, як і раніше, на Краматорському та Оріхівському напрямках по одній атаці, а на Придніпровському – три ворожі штурми. У середу ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари, застосувавши п'ять ракет та шістдесят один авіаційний удар, скинувши сто двадцять сім керованих бомб. Крім цього, здійснив п'ять тисяч чотириста сім обстрілів, із них сто двадцять три із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження п'ять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотири артилерійські системи, один засіб П П О та пункт управління російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали вісімсот тридцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк, п'ять бойових броньованих машин, сорок одну артилерійську систему, одну реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто чотирнадцять одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів.
Сили оборони на Покровському напрямку знищили майже усіх російських загарбників, яким вдалося пройти вглиб через нашу оборону. Про це розповів президент України Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами напередодні, повідомляє Укрінформ. Що стосується Луганської області, є певні хороші результати, додав президент. Натомість глава держави підтвердив, що нині російське командування перекидає додаткові війська на Запоріжжя, туди ворог спрямовує частини військ із Курського напрямку. Однак запевнив, що такі дії ворога не стануть сюрпризом. Крім того, Володимир Зеленський розповів журналістам про успішні випробування вітчизняної ракети «Фламінго». За його словами, у січні-лютому має розпочатися її масове виробництво. Поки що ракета найуспішніша, яка в нас є. Вона летить три тисячі кілометрів, додав президент. Найгарячішими напрямками залишаються Покровський, Добропільський і Новопавлівський. Також противник посилює тиск на півночі Донеччини, на Лиманському напрямку. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він відвідав підрозділи, які виконують бойові завдання у Донецькій області. Плідно поспілкувався з командирами бригад і корпусів, щоб мати якомога детальнішу та об'єктивнішу інформацію про ситуацію на полі бою і в управлінських ланках. На основі доповідей про потреби і проблемні питання ухвалив необхідні рішення для посилення стійкості оборони. Йдеться в офіційному повідомленні генерала Сирського.
Сили оборони України уразили Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області Р Ф та ще низку важливих об'єктів російського агресора. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Новошахтинський завод є одним з найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Російської Федерації. Бере участь у забезпеченні Збройних сил Р Ф. Загальний об'єм резервуарів понад двісті десять тисяч кубічних метрів. На його території зафіксовано численні вибухи. Також є влучання в районі бази пально-мастильних матеріалів російських окупантів у Воронезькій області Р Ф. Крім цього, підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України уразили склад Б П Л А і логістичний хаб у тимчасово окупованому місті Донецьк Донецької області. І ще маємо одне влучання у рухомий склад росіян із пально-мастильними матеріалами поблизу залізничної станції Джанкой. Це результат спецоперації, проведеної у ніч на двадцять перше серпня. Порушено логістику окупантів у тимчасово окупованому Криму, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Як наслідок, ускладнене забезпечення південного угруповання російських військ, йдеться в повідомленні. Міністерство оборони України цьогоріч допустило до експлуатації у силах оборони уже понад вісімдесят нових зразків безпілотних авіаційних комплексів з оптоволоконним каналом управління. Усі вони вітчизняного виробництва. Про це сказано на офіційному сайті Міноборони. Крім того, допущено до використання у підрозділах понад двадцять п'ять зразків українських дронів-перехоплювачів. Чимало з них є мисливцями за ворожими ударними безпілотниками. Міноборони зосереджує більше зусиль та ресурсів на розробці та виробництві ефективних засобів ураження, які сьогодні є критично необхідними, йдеться в повідомленні. Сьогодні Міжнародний день пам'яті і поминання жертв тероризму. Російська Федерація є державою-терористом, однією з цілей політичного режиму якої є геноцид українського народу, фізичне знищення, масові вбивства громадян України, руйнування цивільних об'єктів. Збройні сили України разом з усією Україною згадують усіх жертв російського терору проти України, йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. Там наголошують, політичний режим Російської Федерації є нацистським за своєю суттю і практикою. Україна продовжує наполягати на тому, що держави, які спонсорують тероризм, мають нести відповідальність за грубе порушення міжнародного права. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.